Всім доброго дня! З вами Сергій Криштафович, лікар-акушер-гінеколог та ультразвукової діагностики клініки репродукції людини «Альтернатива». Сьогодні хочу поговорити з вами про безпечний, комфортний супровід вагітності і комфортний перебіг вагітності. Коли я торкаюся цієї теми, я хочу поговорити про різні триместри, перший, другий, третій, і особливості кожного триместру, які можуть виникати в жінки свої відчуття. Наприклад, в першому триместрі з впливом гормону прогестерону появляється таке явище, як нудота, тошнота, іноді приводить воно й до рвоти. Сама по собі нудота, тошнота, вона є безпечна і не викликає у нас якихось застережень. Якщо є блювота, в тому випадку варто той процес відкоригувати разом з цим лікарем-акушер-гінекологом, тому що він може привести до обезводнення, дегідратації організму. І разом з тим варто контролювати артеріальний тиск, тому що та сама блювота може бути і проявом підвищення артеріального тиску. В першому триместрі є ще таке явище, як почащений сечопуск. Не варто з того процесу хвилюватися, боятися. Це абсолютний варіант норми, якщо є нормальний аналіз сечі, звичайно. Збільшення кількості виділень з піхви є абсолютною нормою. Не треба з того приводу хвилюватися і не потрібно шукати навколо підтікання навколо плідних вод. Відбуваються зміни зі сторони шлунково-кишкового тракту, як метеоризм, здуття. Так само з того приводу не треба хвилюватися. В другому триместрі все має пройти. Якщо не пройде, то треба відкоригувати то своїм лікарем, акушером-гінекологом. Іншими словами, я хочу зараз вам акцентувати увагу на ці от вище вказані симптоми з тою метою, щоб ви не впадали в стрес, тому що стрес – то сама гірша емоція. Страх – сама жахлива емоція, яка приводить до дискомфорту, до хвилювання і всяких загроз, і навіть непотрібної госпіталізації. В другому триместрі виникають свої зміни, які пов'язані з другим триместром. Наприклад, може бути біль в попереку, відчуття е, набряків нижніх кінцівок. Це є варіантом норми в тому випадку, якщо біль попереку зникає при лежачому положенні, при е, такого можна собі підібрати навіть якесь комфортне положення. Ми тоді розуміємо, що є зміни зі сторони опорно-рухового апарату, тому що в більшості випадків жінки уникають інтенсивних рухів, підсвідомо бережуть себе від якихось виснажень, які вони собі дозволяли робити до вагітності. Разом з тим можуть виникати такі явища, як набряки нижніх кінцівок. Якщо набряки нижніх кінцівок не супроводжуються появом білка в сечі і підняттям артеріального тиску, не треба на то реагувати, не треба хвилюватися, це абсолютно норма, тому що матка притискає нижню порожнисту вену і затруднюється відтік, відтік венозної крові від нижніх кінцівок. В третьому триместрі виникають інші відчуття, які так само можуть бути причиною непотрібного Хочу наголосити, непотрібного стресу для жінки. Наприклад, жога, печія, не потрібно шукати якоїсь виразкової хвороби. Це пов'язано з тим, що матка притискає дно шлунку і виникає викид кислого вмісту до стравоходу. Як уникнути цієї проблеми? Можна пити мінеральну воду, яка має лужне середовище, наприклад, Боржомі, Поляна Квасова без газу, Лужанська. Ну, багато різних виробників мають лужне середовище мінеральної води. Можна вибирати. Є разом з тим і медикаментозні засоби, той самий Ренні, Маалокс, Гавіскон. Варто е, на ніч перед сном не переїдати, тому що якщо переїсти, викид буде в будь-якому випадку до стравоходу. Подушку більшу зняти, щоб голова була вища від ділянки шлунку і не було викиду. Разом з тим, щоб було вам комфортно в цьому триместрі, на ніч не варто пити багато рідини, по тій причині, що сечовий міхур є зменшений в розмірах, матка між передньою черевною стінкою і маткою мало місця, він наповнюється на повну величину, і тому виникає почащений сечопуск. Щоб виспатися, просто не варто на ніч напиватися рідини. І тому я хотів би, щоб ви звернули увагу на ці маленькі корисні поради, які будуть використані вами для того, щоб покращити ваш комфортний перебіг вагітності. Ну, в мене на даний момент все. Бажаю вам здоров'я, до зустрічі. З вами був Сергій Криштафович.